Більше про український експорт та шляхи його збільшення поговоримо з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Тарасе, а які для нас відкриваються можливості, власне, з відкриттям магістралі в Румунії? Скажіть нам, будь ласка.
Перш за все, це можливість здешевити логістику, доставку української аграрної продукції до країн по всьому світу. Чому? Тому що буде можливість швидше, з меншими чергами і з меншим очікуванням проїжджати через Румунію і до портів румунських з точки зору експорту морським шляхом, але в тому числі через Румунію і до інших європейських країн. Це суттєво розширить саму пропускну здатність і знову ж, чим швидше автомобіль їде, чим менше він стоїть в очікуванні, тим менша кінцева вартість логістики на одну одиницю продукції, а значить, вона стає більш конкурентною на світових ринках. Тому однозначно це дуже позитивний сигнал і крок, який допоможе збільшенню експорту української аграрної продукції в усі країни світу.
А скільки зараз ми експортуємо через Румунію?
Якщо ми говоримо про експорт через Румунію, перш за все автомобільним шляхом, тому що декількома експортується автомобільним, також залізницею і також, знову ж, морським через Дунай і Констанцу. В цілому, якщо всі взяти напрямки транспорту, то цей експорт становить близько наразі приблизно 1/5. Але це тільки через те, що досить суттєво збільшився експорт в грудні через порти Великої Одеси. Якщо ж взяти попередні періоди, то в нас навіть було до 70% в певні місяці, там серпень, вересень, 70% експорту української агропродукції йшов через Румунію.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про експорт власним морем, тому що перед ефіром я побачив інформацію, що б'ємо нові рекорди. Скільки вдалося експортувати, от, власне, морським шляхом?
Фактично, після відновлення зернового коридору, вже українського, який був забезпечений самі безпекові моменти українськими військовими, з допомогою, звісно, міжнародних партнерів, були наступні цифри. Ми пам'ятаємо, в вересні там було всього 45 тисяч тонн, В жовтні вже було 1 мільйон 330 тисяч тонн. В листопаді вдалося наростити експорт до 2 мільйонів 700 тисяч тонн. І якщо ми говоримо про грудень, то експорт навіть становив понад 4,5 мільйони тонн по місяцю, що є таким дуже гарним показником і відповідає вже, наближається, ще не відповідає, але наближається до експорту через морські шляхи в попередні періоди, коли не було блокад і коли не було таких складностей. Але знову ж ми бачимо цей прогрес завдяки тому, що вдалося військовим з міжнародною підтримкою забезпечити безпековий момент.
Враховуючи той факт, що Румунія зараз розбудовує свою інфраструктуру, як ви вважаєте, чи може бути, що саме Румунія стане нашим головним партнером по експорту українського збіжжя?
Дійсно, Румунія і наразі, якщо ми подивимось про автотранспорт, є вже основним партнером. За першу декаду січня майже половина вантажів автотранспорту вони були експорт через Румунію. Тут знову ж є в тому числі вклад складності експорту досі через польський кордон, але знову ж поки що з Румунією є менша кількість пунктів переходу, відповідно розвиненої логістики. Ця розбудова дозволить це збільшити і однозначно є всі перспективи, що як мінімум по автомобільному транспорту Румунія буде одним з основних торгівельних партнерів України в частині логістики.
А скажіть, будь ласка, яка власне ситуація на польському кордоні? Я так розумію, що все-таки не відновлений от вільний рух вантажівок з українським зерном.
Є чотири такі основних пункти, по яких і зараз була би змога, і попередні періоди активно відбувався експорт. Ми бачимо, що по певних пунктах ситуація краща. Це ми знаємо про пункт через Львівську область, там, де було блокування фермерами, воно зупинено, це саме Шегині. Також частково, але обмежено порівняно з попередніми періодами через Краківець іде пропуск. По інших пунктах, Рава-Руська, Ягодин, ситуація, на жаль, залишається складною. Тому є позитивні зрушення порівняно з найскладнішим моментом, коли всі пункти фактично були майже в повній блокаді. Але поки що ще продовжується робота і перемовини, щоб все-таки розблокувати всі пункти, тому що існуючої пропускної здатності недостатньо для того, щоб задовольнити попит. І, на жаль, досі дійсно водії тисячі вантажівок продовжують очікувати в чергах.
А на яких умовах от вдалося розблокувати кордон? І чи не повториться ця ситуація знову?
Тут дуже важливо, ми завжди націлені на те, що торгівля, наша спільна торгівля – це взаємна вигода. То польські підприємства можуть отримувати продукцію, сировину від України і потім її переробляти, далі продавати. Десь може бути спільна, плюс ми також імпортуємо. У нас же ж вільна двостороння торгівля з Польщі до України для спільної роботи. Тому ми далі наголошуємо, що це взаємовигідна співпраця для бізнесу і українського, і польського, і аналогічно в сфері автоперевезень. Наразі є розуміння, що з точки зору агропродукції, якогось ризику критичного для фермерів ми не даємо, тому що і наразі ця продукція йде тільки транзитом. Досі, починаючи з квітня попереднього року, основні зернові олійні культури поляки обмежують їх ввезення. Зараз далі також йде пояснення на рівні перевізників між двома міністерствами інфраструктури, що також можна тут знайти компроміс, де доповнювати один одного, в тому числі на дальні шляхи, щоб не повертатися до блокування, яке в кінцевому результаті не тільки українському бізнесу, а й польському бізнесу, очевидно, завдає шкоди.
Дякую, пане Тарасе, вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.